В житті буремнім лідерів величних бувають миті відчуттів незвичних, коли і список Тайм вже просіка, що краще зразу йти до Єрмака. Слава Україні та її Збройним силам, а Спартц Вікторії – смітник історії. Я сатирик Юрко Космина, і це Ньюспалм воєнного часу, де ми знущаємось із найтрешовішого крінжу ворожої і не лише ворожої пропаганди. Підписуйтесь на Ньюспалм, дивіться, лайкайте, коментуйте і поширюйте, бо ж саме тут на вас чекають нові бурятські пригоди короля трофеїв,
Даже до смешного они сняли унитаз. То есть зачем, для чего?
епічний шедевр білоруського дуполизму
Силен батька, прям, откровенен, могуществен. Мощный властелин судьбы он вновь поднимает на дыбы, чтобы не спали.
та найтупіший російський фейк про ЗСУ та Канаду.
Были найдены трофеи у двухсотых, получается, украинцев. Шевроны.
Что за шевроны?
Шеврон Украины, получается, шевроны Канады. Канадские шевроны, получается, герб.
Коротше, все те, від чого рука сама тягнеться переказати гроші Збройним силам України. Улан-Уде – місто карми. Телебачення столиці Бурятії поділилося з глядачами трагічною історією чмоні добровольця, який погнався за чужим унітазом і позбувся власного.
Месяц назад Александр вернулся с СВО. Своим неожиданным приездом хотел обрадовать родных. Однако его самого ждал сюрприз. Очень неприятный сюрприз. 9 марта, за несколько дней до его возвращения, приблизительно в 5 часов вечера, двое неизвестных влезли в дом мужчины.
Через это окно они проникли и тут обитали. Постелили здесь, вот диван был, они постелили себе здесь кровать, жили здесь пару дней. Вот за пару дней успели вот почти весь дом отсюда вынести.
Який знайомий почерк, здається, до героя СВО Олександра в Улан-Уде встигли повернутися інші герої СВО. Але чому ж Олександр не радіє від того, як російські захисники освободили його хату?
Эта комната осталась в том же состоянии, в котором она была после грабителей. Хозяева дома пока не успели здесь убраться. Как видно, преступники сломали здесь диван, разбросали игрушки, другие вещи. А книги из домашней библиотеки, например, использовали в качестве растопки.
Розтопка книжками. Оце світло і тепло, що несе росіянам їхня оспівана Арестовичем література. Оцей дотик духовності, після якого рука руського освободителя сама тягнеться відкрутити від підлоги трофейного унітаза.
Но украли не только ценные вещи. Среди пропаж различная одежда, женские ботинки и даже термометр.
Эти персонажи, получается, вынесли весь шкаф полностью. На весну детей переодевать и одевать не в чего. Я сам вот сейчас в жилетке хожу, потому что даже мои одежду забрали. Даже до смешного они сняли унитаз. То есть зачем, для чего?
Куди ж без короля трофеїв? Так, виявляється, що в історіях із крадіжкою унітаза руський воїн може бути і потерпілим, а не лише злодієм. І навіть щиро дивуватися із того, навіщо красти унітаз, якщо це його унітаз.
Меня вот один момент интересует. Где мораль? То есть я убываю добровольцем на СВО, то есть я воюю в чужой стране, я на чужой земле буквально кровь свою проливал за свой народ, за свою республику, то есть за жителей нашей Бурятии. А по возвращении оттуда я обнаружил, что меня вскрывают дома, угоняют машину и обчищают его. То есть где мораль?
Тю, так власне в цьому ж і мораль. Поки ти сам їздив красти унітази в Україні, по твій власний прийшла кармічна бурятська рекурсія. Тож хорош нити, привітав би краще невідомих колег із таким досягненням у кар'єрі. У світі істинних амбіцій багато є азартних мрій. Братів Кличків здолати в бійці, впливати більше, ніж Андрій, задрати більш, ніж римський папа, дурниць спороти більш, ніж Маск, співати гірше від Потапа, лякати більше, ніж Хамас, Реал Мадрид на стадіоні здолати 5 разів підряд чи вкрасти унітаз у чмоні. Вершина мрій усіх бурят. Бо знають ціну цій звитязі й Москва, і Пермь, й Улан-Уде. Хто вкрав у майстра унітазів, той унітаз де хоч вкраде. Треш, крінж, галоперидол. Саме такими словами навіть найвідданіші фанати диктатора Лукашенки зустрічають старшого з улюблених батькиних шпіців, пропагандиста-затейника Гришу Азаронка.
Силен батька, прям, откровенен, могуществен. Мощный властелин судьбы он вновь поднимает на дыбы, чтобы не спали, чтобы работали, чтобы разбивались в кровь за родину. Фундаментальным было совещание по сельскому хозяйству и касается всех, каждого, до единого. Чиновника, бизнесмена, учителя, врача, министра, журналиста, крестьянина, рабочего, всех. Военное время, законы военного времени.
Біс його знає, який ще воєнний час у типу мирній Білорусі, Але сябрам, певно, варто під телевізори з Азаронком підставляти мисочки, адже патріотична слина до полизи Гриші буквально стікає з екрану на підлогу.
И батька, не озираясь на политесы и прочую блудливую дипломатию, говорит без обиняков: ждите репрессий.
Не будет результатов в этом году, ждите жесточайших репрессий. Вот открытым текстом вам говорю.
О, как боится номенклатура это слово. Как они начинают дрожать при этом сочетании. Им видится тот самый воронок, которым их пугают с детства. А не надо пугаться!
Одразу видно, стажування у шоу Соловйова не минулося Азаронкові дарма. Додаємо природний шарм комсомольського маніяка, і перед нами постає така упорота реклама репресій, яку і від Сімоньян не почуєш.
И чтобы никто даже не посмел к номенклатуре притрагиваться, изобрели страшную пугалку – репрессии. Да здравствуют репрессии, говорю я! Развернись, державная воля!
Скільки років спостерігаю за Гришею, а й досі важко повірити, що таке можна верзти всерйоз. Здається, ще трохи, і він сам просто в етері сяде на власноруч обтесану палю, щоби власним прикладом навчити холопів любити царські репресії.
Опричники государя хладнокровны, сильны и преданы до ярости. А потому любой, кто в голове и в трусах носит тряпку БЧБшную, помните, что за госизмену смертная казнь.
Смертна кара за біло-червоно-білий прапор. Черговий день опричника на державному телебаченні Білорусі. Черговий день профнепридатності білоруської психіатрії.
Вершит историю батька. Встанем, кто как может, рядом, соберемся в НС и скажем: веди нас, Александр Григорьевич, хоть на смерть, за будущее, за детей.
Втягла міжвимірна воронка в розкриті двері воронка холопа Грішку Азаронка, фаната злочинів совка. Та хоч місила Грішку хвацько міцна державницька рука, піддай іще репресій, батько, неслось щасливе з воронка. Бо жодній з царських охоронок не домогтися жодним з див, щоб вдячний Грішка Азаронок витки репресій засудив. Російський Первий канал довів, чому навіть при таких лайнометах, як Росія-1, НТВ чи Russia Today, саме Первий канал усе одно первий. Бо саме тут додумалися видати за шеврони Канади прапор і герб російської Удмуртії.
Были найдены трофеи у двухсотых, получается, украинцев. Шевроны.
Что за шевроны?
Шеврон Украины, получается, шевроны Канады. Канадские шевроны, получается, герб.
Присутствие наемников в рядах ВСУ уже давно ни для кого не секрет.
Крінжа – цариця доказів, і ліквідовані російські окупанти з Республіки Удмуртія Перетворюються на канадських найманців ЗСУ. Лайфхак лайфхаків. Головне тільки удмуртам цей сюжет не показувати, а то ще відганяй їх потім у Москві від канадського посольства. А поетична рубрика «Кількома рядками» сьогодні присвячується стільцям Павла Дурова. Як помітили уважні російські журналісти, власник телеграму дав інтерв'ю Такеру Карлсону на тлі двох стільців. Тих самих стільців, на прикладі яких росіяни здають свій перший іспит в тюремних університетах.
Є два стільці, на одному піки точені, на іншому, соромно навіть сказати, що на який сядеш, на який матір посадиш.
Від правильної відповіді пахану на це екзистенційне питання залежав подальший соціальний статус, сексуальні практики, здоров'я і навіть життя мільйонів російських в'язнів. Але чи натякав такою відсилкою Дуров, що його стосунки з ФСБ дещо складніші, ніж здається, чи просто пропагував Заходові традиційні культурні коди Росії? Телеграмний магнат Павел Дуров сумував за російською культурою, тож тримав два стільця не лише для слівця, а щоб родину чувствовать шкуру. Тож хай сидить страна тюрма на стільцях своїх сама. Все одно пристойних меблів не було в ній і нема. Слава Україні! Збройним силам слава!